Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. І сьогодні я хочу з вами поділитися, ну, можна сказати, своєю радістю. На кінець в мене получилося. Я постійно вів якусь невеличку селекцію в себе. І одна була проблема, що був дуже великий різнобій. Моя місцева, ну плюс моєї місцевої, це її козир, це нерійливість. Якщо все вчасно робити, вона майже не роїться. Якщо так, то більшість в неї тиха зміна. Якщо вчасно розширити, підкласти вощинку, поставити другий корпус, і якщо є хоч міні, якийсь підтримуючий маленький взяток, вона взагалі не роїться. Но різнобій був по злобливості. І буває таке, що принесе багатенько меду, а в мене рука не піднімалася. І як казав мій товариш, якщо цього року одна злоблива, на другий рік буде дві і так далі. Так воно і вийшло. І ще я довірився багатьом матководів, скупив, хто слідкує за каналом, знає, 7 матководів. І від двох я вже, тобто буду поки лиш працювати ще на даний момент поки з двома. І ще є від трьох на тесті. Була в мене материнка в 36-му тут. Вивів від неї дочок. По злобливості було 50 на 50. Хоча вона сама по меду супер. Але вистрілила з них 42-га. Вона була постійно в лідерах. Цій матці вже, мабуть, більше 3 років, не знаю, може цього року її вже змінили. Ну, я дивлюся, що вона теж цього року не пасе задніх. І вивів від неї дочок і вистрілила, ну, вже більше, ніж від 36-ї. Показали меншу злобливість. І супер показала 105-та. І 105-ї цього року вивів я дочок. І на превелику мою здивування, майже ні одна не показує такої злобливості. Якщо ще чуть-чуть дати димку, взагалі там хоч голий туди залазь. І це моя перемога. І я хочу з цим порадуватися і похвалитися вам. На даний момент у мене ще є теж ще мій проект, у мене ще є від трьох матководів. Це з Гадяча я цього року зробив прививочку, там теж дивлюся непогані відводочки.
І працюють непогано з Гадяча. І від Бабенка, ну, від Бабенка не получилося зробити прививочку, але побачу, як вона перезимує, як буде вже на другий рік. І теж у мене була острівна від Єгошина, я зробив прививочку, вже маточки сіють. І побачимо, як показує себе від Єгошина. А із тих остальних, це що я можу сказати, від Стрільчука і від Кривченка Олександра. Від Стрільчука тут взагалі нема питань. Хоча деякі обліталися на моєму трутні, проявляли агресію, але по рійливості можна регулювати, можна збити, якщо розширити. Ось тут в 43-му було від Кривченка. Це ще з 20-го року, це вже в цьому році вже старенька матка, третій чи четвертий рік їй пішов. Вона прийшла в ройовий стан, але вона вже на даний момент принесла 5 магазинів. І ці два, я думаю, що вони теж. Навіть хай не 5, хай один буде точно заповнений. Ну, по рівнянні з Стрільчуком 741 лінія, вона трохи проявляла агресію. Ну, якщо димнути, 2-3 рази можна працювати. Але я вже в мене нема, вони, можна сказати, вже нема цих маток, я їх поміняв, ще одна ось лишилася. І я думаю, що і теж цього року поміняю, бо вона... І я мав телефонну розмову з Олександром, і він мені прислав острівну 69-ту. Я теж зробив від неї зробив прививочку і побачимо, як вони будуть працювати. Якщо він сказав, що вони на голову вищі від 741-ї, 69-та лінія, ну, казати можна багато, а покажемо їх у ділі, як вони себе покажуть. Зараз вони підуть у зиму на своїй бджолі, як вони перезимують, як вони будуть стартувати, як вони будуть працювати на медові, як вони прийдуть в ройовий стан, яка буде агресія, це все я вам покажу. І так само будемо ще за цими, ще є проект Євроукраїнка. Кажеться, вони всі облетілися, всі вже почали, ну, сіяти ще я не знаю, але думаю, що вже почнуть, бо дивився, що всі сидять в нуклеусах. Будемо наблюдати. А давайте зараз побачимо ці відводочки 105-ї лінії місцевої, як вони по агресивності. Вже вечір, заходить сонце, і я спеціально так перевіряю на агресію. Даю клубочок дима, коли вся льотна бджола в вулику. Бо навіть до злої підійди днем, коли вся льотна бджола в полі, вона не агресивна. Зараз побачимо, як вони ці відводочки по меду і на агресію.
А ну, дівчатка. О, трошки кидаються, вже вечір. Дивимося, що вони. Дивіться, по медопродуктивності. Залита вся. По розплоду, щоб сказати якість матки. Дивіться. Ідеально, це наш. О, ще ми бачили народження бджілки. Все, лупиться бджілка. Ця бджілка, мабуть, скоріше всього піде у зимку. Все, ну. Да, дівчатка, вилазьте. Так. Дивіться, по розплоду. Супер. Уже вечір і ця бджола не проявляє такої агресії. Це наша, можна сказати, перша перемога. Наша місцева показує. О. Зараз ввечері не буду називати матководів, щоб я відкрив вулик. Ми вже б з оператором тікали би. О. І по медові. І там ще є пару вниз. Ну ми вниз туди не будемо забиратися. Я думаю, відводочок сам себе забезпечить кормами. Ось так наш, ану, дівчатка. От вам і наша місцева. Йдемо глянемо другу. Роби паузу, йдемо до другої. У нас після дощиків ожила глуха кропива, дивіться, до вечора бджілки на ній працюють. І в нас її тут багато, багато, багато. Прямо на пасіці. Внизу. Це у нас тут. А то як то, що у нас третій точок. Ну це все на одному місці. Йдемо побачимо ще два відводочки. Зараз ми подивимося ще один відводочок. Це наша, я її називаю 105 лінія. Воно, дівчатка. О, сердяться. Тікайте, тікайте, щоб я подивився. Все, побігли всі вниз. Дивимося тут. Оця, іменно цей відводок по відношенню, там більше розплоду, тут розплід А ну побачимо. О, дивіться, друга. Цей відводочок себе той прийдеться, напевно, може щось підкормити. Так. Це я підставляв вощинку. Щось трошки потягнули. Не хочу тягнути, значить їм і вона і не треба. Дивимося далі. Це все, що білі рамки, це все вощинка була. Не відтягнули вощинку. Дивимося по розплоді. Це що хорошо, що вони ставлять, буває отак підковкою. Це теж одна з таких рис, що іменно має бути підковочка. В случаї немає якогось взятку чи що, вони цю підковку використовують, коли немає десь у природі взятку. Ну, у нас дуже рідко буває, все одно щось да десь. Дивимося далі. Розплід. Розплід супер. Так. І крайня, що у нас тут? І крайня з розплодом. От уже таку маточку можна ізолювати ще днів з 10. І хай собі. І ще це верхній корпус. Я думаю, що там теж ще розплід є унизу. Що сім'я піде у зиму непогана. Якщо все буде добре, якщо буде за 5 повномедних, то буду їх робити на двох корпусах. Якщо ні, не вийде, десь там малометки, то буду пускати на одному корпусі. Цю вощинку поставимо на другий рік. Дасть Бог, на другий рік будуть достроювати. Ось так. Ще подивимося ще один. Ось так наша 105-та показує по миролюбності. Уже вечір. Цього року я отак такий буду робити тест. Всі бджоли, які будуть, буду так зайшов, раз димнув. Якщо вони проявляють після цього агресію, я таку матку буду міняти. Добре, йдемо ще один вулик подивимося. Все. Так, дівчатка. Так, ми хочемо до вас подивитися. Так. Пуста.
Отака, якщо буде по боках повнометки, така може йти в зиму. Ось отака. Така підковка. Якщо по боках будуть дві повнометки, так? Так ні, так вона не піде. От вони розсілися. У нас зараз, ну, у нас вже такі є підтримуючий взяток розплоду. Серпень місяць повно. Так, дивимося, що тут. Тоже пуста, значить, її не треба на край. Оця залита, дивіться, щось зараз ось тільки була, ось щось заливають. Цей трошки слабший відводочок. Ну ці відводочки, які робилися на одну, а є такі, що робилися на дві рамки. Де на дві рамки, то вони посильніші. А це на одну рамку. І тут матки поки мінялися. О, оця повномедна. Отака буде в зиму 100%. Ось, я кажу, що дуже рідко таке вдається, щоб скомбінувати і медопродуктивність, і миролюбність. Це, може, случайно, це вдалося так, що получилося і медопродуктивна, і носять, і миролюбива. А ну, дівчатка, дивіться, що ви тут? Це вже люба бджола би, вона вже би кидалася б на руки, вона вже їла би. А це місцева, яка в нашій на неконтрольованому спаруванні, це з нашим трутнем. Якби ще плюс можна було зробити контрольоване спарування, то я думаю, що ми могли б добитися. Та, о, чуть не забув. Це пуста, вона їм вже не треба. Тут, скоріше всього, треба ставити годівничку і починати їх помаленьку вже таких. Або така, як нема такої ціни на мед, там є де сім'ї, де брати просто віти рамочки з медом і класти. Ось так. Це, можна сказати, одна з моїх улюблених систем вуликів. Це восьмирамочний рут. Якщо буде в майбутньому, хочемо ще один точок відкривати, то скоріше всього будемо все робити восьмирамочний рут. І І що я хочу ще сказати по висновку. Звичайно, я буду ще брати матки, ну вже не так. Ці матки, які я маю брати, вони мають показувати кращий результат, чим моя місцева. От побачимо, як на другий рік по медопродуктивності буде від Єгошина була острівна, як покаже з Гадяча себе, як покаже себе з Бабенка, як покаже 69-та лінія Кривченка Олександра, теж острівна в мене є, і роблю від неї прививочку. Ну, зараз саме іменно робимо, вже другу зробив, побачу, як буде. І ще є в мене теж одна маточка, україночка. Теж зробив від неї небагато, все, буде з чим порівнювати. Якщо в майбутньому ці покупні матки, які маю, вони мають бути на голову вищі від моєї місцевої, от тоді можна за неї платити гроші. Якщо вона не слабша, то я попросив навіть, щоб якийсь матковод ще дав на тест. Значить, вони не впевнені. Не впевнені в своїх маточках і бояться, мабуть, трохи. Але діло зараз не про це. Ще в нас є проект Євроукраїнка. Зараз ми казав, що буде майже в кожному відео, щоб потрошки бачити. Зараз відкриємо все нуклеус, побачимо, чи вона вже сіє. Підійди ближче. Годівничка я їм. Ще не, я їх трошки підгодовую. Ну ці можу дати прикурити, бо це не. Ша, дівчатка, ша, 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 ша. І це залили, ну це я сиропу їм давав. Ша. Щось вони підозрительно. Так. Щось не видно. Засів он до наче є. Не видно засіву. Вже темно. Ну тут он де залито, там є. Вже маточка почала сіяти. Он наша маточка он з червоною міточкою. Вже почала сіяти все. Ось вона. Є маточка, вже почала сіяти. Ще вона трошечки.
Це ці маточки, які українська бджола, яка прийшла з Європи. Ну це не ця бджола, це бджола моя. Побачимо, як вони вийдуть. Ну вона вже облетілася, вона вже сіє, засів є. Дамо її розсіятися добре, щоб вона хорошо розсіялася. Тут є де розсіятися. Вже бачу, що давав там підкормки, вже не треба, бо бачу, вони роблять цю органічують матку, не дають. І я вже взяв в основних сім'ях маточки в кліточки. Взяв ті матки в кліточки так, щоб получилося, щоб ця матка виходила на 9-10 день там, в основній сім'ї, щоб вже не було з чого їм тягнути порятункові маточники. Ось так, друзі, ця євроукраїнка вже в нуклеусі облетілася. Це 50%, а ще її підсадити в основну сім'ю. Я думаю, що не спіша, помаленьку ми її підсадимо і будемо бачити, як. Думаю, скоріше всього, що вона вже, звісно, вона не вийде на 100%, щоб сім'я пішла на ці бджолі, на її, бо вже цей розплід, що вилупиться, допустимо, 20 серпня, він піде в зиму, в переміжку. Трошки буде непонятно, як ця бджола веде себе. Хіба що десь там, та ні, не вийде, щоб вона чисто пішла на своїй бджолі в зиму. Уже вона буде працювати на своїй бджолі вже, допустимо, в травні. Добре, всім мирного неба. Ось так. Ось так ми працюємо. Це удалося нам свою місцеву і по меду. Якщо вона ще спрацює по меду як їхня мамка, то це взагалі буде супер. Все, всім мирного неба, мирних бджолів, хороших медоносів і до побачення.